Служба безпеки України продовжує викривати прибічників військової агресії Російської Федерації. Цього разу у Вінницькій області припинено діяльність двох шанувальників злочинної політики Кремля. Прибічники рашизму відкрито закликали Росію продовжувати активні агресивні наступальні дії на території України та заохочували до військової агресії проти України. В нас на зв'язку Денис Закаблук, речник СБУ у Вінницькій області. Денисе, вітаю вас.
Добрий день.
Розкажіть, за даними слідства, ким виявились прибічники РФ?
Ці двоє місцевих мешканців виявились звичайними громадянами. Один з них працівник банківської установи, а інший пенсіонер, колишній водій-дальнобійник.
Розкажіть, що загрожує шанувальникам російського режиму.
Санкція статті, за якою їм висунуто обвинувачення, це частина 3 статті 436 зі значком 2, передбачає до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна або без такої.
Дуже дякуємо за пояснення і за вашу таку пильну роботу. На все добре.
Дякую вам.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Денис Закаблук, речник СБУ у Вінницькій області. Говорили ми про те, що Служба безпеки України у Вінницькій області знову викрила прихильників російського міру.